Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірини Коробко. Сьогодні будемо говорити ось про що. З 1 березня у нас працює гуманітарний штаб Одеської військової адміністрації. Я думаю, що ви про це багато разів чули, ми про це неодноразово говорили. І на початку війни говорили дуже активно. Говорили, тому що люди мали зрозуміти, наскільки ми готові до будь-якого розвитку подій саме на Одещині. І тоді ми зрозуміли, що є певні запаси, є певні стратегії, як будуть працювати і той самий гуманітарний штаб, якщо ситуація буде розвиватися так чи інакше. Сьогодні ми більш-менш вже, більш-менш, кажу, все ж таки заспокоїлися, зрозуміли, що поки що ми перебуваємо в більш-менш такому спокійному стані і потроху повертаємося. Повертаємося і до роботи, повертаємося, і багато людей повертаються додому, до України, до Одеси. Але гуманітарний штаб продовжує працювати і, до речі, поки що в нього ще, я так думаю, багато планів. Тому що сьогодні в нас в студії Олексій Чорний, так? Олексію, вітаю вас, що ви прийшли, долучилися.
Вітаю.
І чи справді ще багато планів? Ви ж не збираєтеся закриватися зараз?
Ну, як кажуть люди, досвідчені в сфері гуманітарних питань, що кількість проблем з закінченням бойових дій збільшиться в декілька разів. Тому до закриття гуманітарного штабу далеко. Я думаю, що мінімум рік після закінчення бойових дій він ще буде працювати. І мова не тільки про наш гуманітарний штаб, а про всі штаби подібні по всій країні.
Угу. Про які проблеми саме йдеться? Всі розуміємо, що кількість людей, які поїхали, вона величезна, і певно, що якийсь відсоток цих людей буде повертатися, вже повертається, так?
Так.
Але із закінченням бойових дій будемо сподіватися на те, що ця кількість буде зростати.
Угу.
Саме з цим пов'язані ці гуманітарні проблеми, про які ви говорите. На що очікуєте саме? Давайте конкретизувати.
Ну, ми повинні розрізняти дві основних таких великих групи людей. Перша – це ті, хто приїхали з інших регіонів.
Угу.
Є там певний термін міжнародний, це внутрішньо переміщені особи. Тобто їх не можна називати біженцями, бо біженцями вважаються ті, хто виїхали в іншу країну за кордон.
ВПО, так. Угу.
Тобто для нас це внутрішньо переміщені особи. На даний час тільки офіційно зареєстрованих з 24 лютого це більше 106 тисяч уже людей. Чому кажу офіційно зареєстрованих? Тому що ми розуміємо, що їх насправді набагато більше.
Це на Одещині саме, так?
Так, Одеська область, 106 тисяч, так.
106 тисяч, так. Угу.
І є ще внутрішньо переміщені з 2014 року. Це ще там близько 70 тисяч.
Угу.
Тому, ну, цих нових, тобто ті, хто з 2014 року, вони більш-менш вже адаптовані, вони інтегрувалися в наш регіон, в економіку, в суспільне життя.
Хтось з них повторно <laughs> змушений був виїхати. І є такі історії, що їх наздоганяє ця війна, вони вже начебто вважали, що вони в безпеці.
Угу.
Це теж такі сумні історії.
Угу.
Тому це велика перша категорія, ті нові, хто до нас приїхав, і в них ціла низка проблем. Але разом з ними є у нас свої мешканці постійні Одеської області, які також відчули вплив війни в різний спосіб. Хтось втратив родичів на окупованих територіях, в когось є родичі, вони живі, вони там, в когось рідні воюють, захищають країну, хтось втратив житло, а хтось втратив роботу, а хтось просто психологічно не витримує це інформаційне навантаження.
Роботу.
Тому впливи різні і різні проблеми. Якщо говорити про проблеми, то це, ну, перш за все, по відношенню до тих, хто приїхав, де їм залишитися на довготривале чи короткотривале перебування.
Угу.
Далі, якщо у них немає, вони виїжджали там з валізою, то у них зрозуміло, що з собою немає нічого, тобто їм треба дати і їжу, і засоби гігієни, і одяг, і постільну білизну, і інше все, і якісь кухонні
Необхідних речей якихось, так. Угу. Речі необхідні, так.
інвентар, там речі, так.
Угу.
Тобто це по ним. Но крім всього цього, це такі от, скажімо так, термінові питання. Ну, далі виникають питання щодо, якщо з дітьми, куди дітей відправити вчитися, якщо дитячий садочок не працює, діти маленькі, хто з ними буде залишатися, якщо стосовно медичного обслуговування, а хтось втратив документи по дорозі і треба відновити документи, які засвідчують особу, або там ті ж закордонні паспорти і інше. Тобто питань дуже-дуже багато, і це стосується от тих, хто приїхав. Тих, хто тут постійно знаходиться, жив довгий час, ну, це, напевно, здебільше питання працевлаштування, тому що люди лишились роботи. Можливо, вони мають своє житло, але вони не мають джерела доходів. І, відповідно, у них так само виникають якісь повсякденні потреби. Ну, зрозуміло, що якщо це населені пункти, які постраждалі від ракетних обстрілів, то там зовсім інше, то там в людей і житло зруйноване.
Угу.
Дуже багато питань, пов'язаних з психологічними проблемами. Люди, які пережили стрес, насильство, були свідками порушень, або просто так, катувань, вбивств, втратили житло, втратили когось з близьких, просто близько сприймають цю всю ситуацію.
Вбивств і дуже багато чого ще, так, яких злочинів таких.
Тому це теж проблема.
От одна з проблем, які ми обговорюємо, це в тому числі питання стоматології. Дуже багато фахівців виїхали зі своїх громад.
Угу.
І якщо в громаді було там декілька стоматологів і частина з них поїхала, то може просто не бути кому надати допомогу, або немає коштів на отримання такої послуги. Да? Тобто люди страждають від зубного болю. Ну, тобто проблем насправді дуже-дуже багато. І одна з ключових з них, вона пов'язана з економікою, це те, що багато підприємств зупинили або суттєво скоротили свою роботу. При цьому вони намагаються, власники бізнесу і управляючі, зберегти колектив і намагаються продовжувати платити заробітну плату. Тобто падіння економіки там по самим оптимістичним оцінкам в 35%. Да? Ми думаємо, що може бути і більше.
Це поки що насправді так, ми розуміємо, що це
Так, і тому відсутність джерела доходів, воно в свою чергу спричиняє всі інші проблеми. Тобто люди, які приїхали, не можуть орендувати житло, не можуть орендувати на довгий період, не можуть забезпечити все необхідне, якщо вони знов-таки приїхали з валізою. І це спричиняє інші проблеми іншого характеру. І взагалі люди, коли сидять вдома без роботи, не можуть знайти себе, не можуть свій час ефективно використати, це спричиняє і зловживання там алкоголем, і наркотиками, це спричиняє конфлікти в родині, це може призвести до підвищення кримінальної ситуації. Тобто, коли людина зайнята, в неї немає часу
займатися дурницями. Так, тут я згодна з вами, так.
дурницями займатися, немає часу сидіти, переглядати новини весь час і сумувати через це.
Угу. Нон-стоп, так.
Вона відчуває свою потрібність суспільству, своїй родині, якомусь колективу, в якому вона знаходиться. Тобто, от ці проблеми, вони і зараз відчутні. І тим паче, коли почнуть повертатися наші громадяни, які дуже хочуть повернутися з-за кордону в Україну, вони тільки підвищать кількість цих проблем.
Чи гуманітарний штаб, я ж розумію, що надає не лише якусь таку підтримку там у плані продовольства, так, чи у плані, тобто гуманітарний штаб опікується і психологічними проблемами, і чи надає психологічну підтримку, чи є у вас штатні психологи, ну там чи волонтерські психологи, на волонтерських засадах як?
Ну,
Тому що це перше, з чим стикаються внутрішньо переміщені особи.
у нас штатних нема.
Психологічні проблеми.
Ми зараз шукаємо партнерські організації, з якими разом подаємо заявки в Український гуманітарний фонд, який є частиною структури ООН.
Угу.
І ми готові, у нас є люди, які потенційно готові працювати, але це точно не волонтерство, тому що це важка робота, вона стресова.
Угу. Угу.
І перше, а друге, це те, що Люди, які надають допомогу таким постраждалим в стані стресу, вони повинні володіти відповідною освітою. І це не будь-який психолог або психотерапевт. У мене в самого є психотерапевтична освіта, я знаю, що це доволі складна тема, і якщо фахівець не підготований, він може не допомогти, а навіть нашкодити. Тому що він повинен чітко розуміти, на якій стадії зараз перебуває людина, що вона відчуває, і які підходи до неї застосовувати. Іноді достатньо однієї годинної зустрічі для того, щоб людина там якось виговорилась і їй стало легше.
Угу. І їй стало легше, так, як варіант, так.
А іноді це тривалий процес, який потребує уваги, персональної роботи. Тому у нас є колеги, які мають гарний досвід ще з 2014 року. Вони готові цей досвід передавати, але знов-таки цю роботу треба організувати належним чином, знайти фахівців, їх навчити, супроводити в процесі їх практики, тобто допомогти виправити помилки, які можуть бути на початку, і оплатити їх роботу, тому що це реально дуже стресова робота, і ми, обговорюючи з колегами-професіоналами, чули таку думку, що там не більше двох осіб в день може фахівець приймати, якщо він тільки початківець, тому що для нього це може бути дуже важко.
Угу. Прийняти просто там. Угу.
І спочатку може здатись, що я готовий на більше, але потім через місяць такої роботи людина більше ніколи до неї не повернеться.
Ні, енергетично це дуже затратно насправді, так, я розумію.
Так.
Вислухати і не лише вислухати, а ще і намагатися допомогти, так, просто послухати цього замало.
Допомогти. Так. Так.
В Одесі звідки найбільше внутрішньопереміщених осіб, з яких? Чи геть з усіх регіонів постраждалих сьогодні України?
Геть з усіх. Ми знаємо такі більш вже організовані групи.
Угу.
Це там є окремо люди з Маріуполя, у них є там вже їх самоорганізовані такі структури.
Угу.
Є з Херсонської області, вони теж організувалися, і очікуємо, що і миколаївці теж організуються. Ну, також є і з Запоріжжя, і з Донецької області, і з Луганської, і з Харківської є.
Угу. Тобто з усіх куточків сьогодні.
А з усіх куточків це ті, хто приїжджають зі Сходу. Є ті, хто приїжджають з Заходу, тобто вони побували в західних регіонах, там життя набагато дорожче, в тому числі оренда квартир. Ми знаємо про цю проблему, що почали зростати ціни. В Одесі, слава Богу, тримаються ціни, тобто немає такого попита і дуже багато вільних квартир і будівель, тому із Заходу приїжджають люди.
Угу.
Невеликий потік, але є. І є також потік тих, хто повертається з-за кордону, і вони, відповідно, не їдуть в свої регіони рідні, і вони залишаються в Одеській області.
Угу. Угу.
Тобто, ну, фактично з усіх боків в Одесу їдуть ці внутрішньо переміщені особи. І в них різна мотивація. Хтось хоче тимчасово і якомога швидше повернутися до себе. Ну, знов-таки, Коли ми спілкуємося з такими людьми, ми питаємо, а чи впевнені ви, що там, куди ви повернетесь, буде робота, буде всі необхідні комунікації. От як зараз ми знаємо, на окупованих територіях є населені пункти, де немає опалювальної системи, немає чистої води, немає каналізації, де подекуди і світла немає.
Угу.
Тому люди хочуть швидко повернутися до свого колишнього життя, в яке, на жаль, повернутися вже неможливо швидко.
Подумайте так, перш ніж.
Тому треба чітко знати, що з моєю квартирою, що з моїм будинком, який я залишив, і що взагалі з моїм населеним пунктом, хто там залишився.
Угу.
Я можу приїхати, там може нікого не бути. Тому це питання кожної окремої родини, що вона вирішує, що робити, знаходячись в Одеській області, чи інтегруватись в життя і пускати корні тут на довготривалий період, чи знаходитись в статусі такого тимчасового мешканця, який чекає подальших рішень, чи їхати за кордон.
Угу.
Тож багато хто думає про виїзд за кордон, але ми вже бачимо досвід тих, хто виїхав, і що далеко не завжди це гарне було рішення, тому що люди так само сидять без роботи, але вартість життя набагато дорожче. Є певні...
Ми бачимо і тих, хто приїхав вже. Їх теж немало, до речі, так.
Так. Ті, хто кажуть, що в Україні краще, і вони навіть попри війну, вони впевненіше і спокійніше себе відчувають тут, ніж за кордоном.
Вони.
Тобто історії дуже різні, якось одним реченням ми їх не узагальнимо, тому да.
Угу. Ні, зрозуміло, так, тут індивідуальний підхід до кожного. Так, а саме яку допомогу таку практичну сьогодні надає гуманітарний штаб?
Так.
Ось вони звертаються до вас, так, ну, вони можуть отримати індивідуально, як ви сказали, комусь треба білизна, так, там, з нуля, комусь там.
Так.
Тобто, я так розумію, що кожному по потребам, так? По індивідуально.
Так, ну перше, що треба пояснити, що ми безпосередньо ми самі не видаємо допомогу.
Угу, угу.
Ми працюємо з громадами.
Угу.
Тобто, от, ну, напевно, половина з того, що в громадах отримують внутрішньо переміщені особи і наші постійні мешканці, які теж постраждалі, це от те, що ми надсилали в громади. Тобто громади подають централізовані заявки, що скільки їм треба там продуктових наборів, скільки їм треба засобів гігієни, скільки треба товарів для дітей, скільки одягу, скільки медичних там препаратів.
Угу, угу.
І ми це надсилаємо в громаду, і вона вже це розподіляє на пунктах видачі і звітує перед нами, хто отримав, в якій кількості, тобто, щоб ми могли цю інформацію перевірити і подивитися, що дійсно все використано на користь людей.
Угу. Адресно, так.
Тому Ми думали над тим, чи відкривати свої пункти видачі, і це місто Одеси стосується в першу чергу, тому що ми бачимо величезні черги біля існуючих пунктів видачі, що, можливо, людям незручно, їх недостатня кількість.
Угу.
Ну, насправді в Одесі наші колеги, які працюють саме в місті, вони роблять величезні об'єми роботи, і ми думали над тим, щоб найближчим часом, можливо, відкрити ще один додатковий чи декілька додаткових пунктів і просто диверсифікувати ці потоки людей, щоб як швидше видавати допомогу. Но насправді ми вважаємо, що ключове – це допомога людям працевлаштовуватись. Тому що коли людина працює, вона зможе собі придбати все, що їй необхідно. Ми ніколи не зможемо видати весь набір продуктів, які треба людині.
Угу.
По-перше. По-друге, людина отримує щось, що за неї обрали. Вона не може обирати там види продукції, щось вона їсть, щось не їсть, там, щось полюбляє.
Ну, так, хтось звик до чогось, щось, хтось комусь можна, не можна, так, це.
Так. Тому у нас є два підходи. Перше, ми з усіма донорами говоримо про можливість видачі допомоги у вигляді фінансової допомоги, коли людина самостійно реєструється, надає свою банківську карту і отримує виплати. Ця програма, вона координується Міністерством соціальної політики. Міністерство має базу, завдяки якій перевіряє, чи людина вже отримувала якісь виплати від інших донорів. Якщо ні, то тоді вона може отримати певну суму.
Угу.
Там мова йде 6600 гривень, десь така цифра, вона єдина для всіх донорів. Тобто, перше, ну, на нашу думку, спосіб більш зручний, ніж просто їжу видати, дати людям гроші, вони підуть і придбають те, що їм потрібно в тих магазинах, в тих мережах, які їм зручніші і до вподоби.
Угу.
І це підтримує і економіку таким чином, тому що ми розуміємо, що є і наші виробники, які виробляють це продукти харчування, є і системи рітейл, в яких працюють багато людей. Ну і взагалі це, коли є обігові гроші, це краще для економіки. Другий спосіб – це дати людям роботу. Тобто те, що зараз відбувається з цими чергами, з безкоштовними роздачами, зрозуміло, що як термінова допомога це добре, але якщо це затягнеться,
Оце короткостроково, тільки хотіла сказати, так, це ж ти, ну, там, раз, ну, можливо, два, ну, три, та ти постійно не можемо на це розраховувати, так?
так. Так. Ну і ми розуміємо, що і людям це незручно.
І не мають люди на це розраховувати, так.
Так. І людям це незручно, стоїш в черзі, щоб отримати цей проднабор.
Угу.
Коли людина знає, що в неї є робота, в неї є можливість заробити, і вона далі розпоряджається заробленими грошима як хоче, то людина себе впевненіше в житті почувається. Ми не можемо весь час годувати. А коли роздаються ці безкоштовні набори, то бізнес страждає, він не може нічого продати. І так само це впливає на економіку, на надходження в бюджет. Тобто це все взаємопов'язані речі.
Угу, замкнуте коло таке.
Ми вдячні нашим донорам що вони надають допомогу. Але зараз ми просуваємо ідею, що якщо ви хочете, якщо єдиний спосіб, яким ви можете допомагати, це роздача продуктів, тоді замовляйте їх на території України.
Угу.
По-перше, на одну і ту ж саму.
Підтримуйте вітчизняного виробника, так, тобто це...
Так. Так, ми можемо виготовити фактично, ну, майже все, що от нам надсилають за кордоном. Но ми знаємо, що це буде гарна якість продукції, що це буде довгий термін зберігання і що це підтримує економіку, тому що на одну і ту суму грошей в Україні можна замовити там в два, а то й в три рази більше продукції, і це буде свіжо виготовлена продукція відповідної якості.
Угу. Угу.
Тому ці всі теми ми піднімаємо на наших зустрічах з донорами, ми показуємо ту існуючу картину, яка є. Ми підготували список виробників на території Одеської області і в Україні, передали це по продуктам харчування і засобам гігієни, і вже ми бачимо, що якщо спочатку це не сприймалось, то зараз частина організацій вже почала запрошувати цих виробників в тендери, пропонувати їм певні об'єми продукції виготовити і забезпечити. І вони вже просять підготувати такі ж списки там, по одягу, по постільній білизні, по ковдрам, подушкам, матрасам там, і іншим темам, які стосуються там підготовки до зими.
Угу. Ну і ситуація все ж таки змінилася, на щастя, порівнюючи з тим же лютим і порівнюючи з березнем. Так, тобто ми розуміємо, що все одно частина підприємств, яка не працювала, починає працювати.
Так.
Так, сьогодні не всі можуть там запропонувати роботу, але вона і сьогодні є проблема із кількістю вакансій, це не секрет, це всі знають.
Угу. Так.
Ми говорили і з центром зайнятості, теж вони це визнають, але те, про що ви говорите, тут підтримувати економіку і підтримувати людей, які можуть працювати, це така стратегія, якою мають зараз, мабуть, користатися і взяти за основу.
Так. Так.
Тому що такі продовольчі набори, ну я розумію, що є, до речі, категорія людей, які завжди потребували таких продовольчих наборів.
Так.
Так, це пенсіонери, це поодинокі люди, люди, які є соціально незахищеними.
Так.
Можливо, для них оця вся допомога і має залишитися, ну, надовго, так, чи, можливо, назавжди.
Так.
А ті люди, які можуть працювати, мають працювати зараз.
Ця категорія називається складні життєві обставини.
Тобто,
Ми вже, <laughs> працюючи в штабі, знаємо там терміни і кількості.
угу. Ну, так, зрозуміло. І вона постійна, так, вона не зміниться, категорія.
Так. Туди входять малозабезпечені, туди входять в тому числі і можуть бути одинокі пенсіонери, в яких діти живуть далеко або взагалі немає дітей.
Тобто тут... Угу. Угу.
Це можуть бути люди з інвалідністю, це можуть бути багатодітні родини.
Інваліди. Угу.
Оці категорії, ну і інші категорії, тобто вони, в принципі, і до бойових дій були відомі, і є певна статистика, і ми зараз працюємо, щоб її оновлювати кожен місяць, тобто дивитися, скільки їх залишилось на території.
Ну, вони відомі усім, так. Угу.
Вони належним чином реєструються в службах соціального захисту, вони отримують свій статус, і держава їм допомагала і продовжує допомагати. Ну, звичайно, що якщо така людина, наприклад, от мені особисто іноді телефонують або присилають повідомлення багатодітні матері, де чоловік може і немає, може він десь за кордоном на заробітках чи десь служить, і кажуть, що от нам треба там допомога, тому що у нас троє дітей, там, чи четверо, чи п'ятеро дітей.
Угу.
І ми вважаємо, що таким людям треба допомагати. Ну, знов таки, в який спосіб, щоб це мало там подвійний чи потрійний ефект, щоб це і економіку могло підтримати, і більш зручний спосіб було.
Угу.
Тому що зараз ми всі гуманітарні штаби, там склади, вони перетворились на таку рітейл-систему супермаркетів, де немає грошей, безкоштовно це все видається.
Угу.
Ну, ми ніколи не зможемо робити це краще, ніж професіонали, які робили це роками і мають певну організовану систему. Тому, коли це переходить в грошову форму, то ми вважаємо, що це більш корисно для економіки і для контролю також, тому що, ну, є конкретна людина, вона отримує на свій особистий рахунок, вже нікуди ці гроші не подінуться. Тому ми оці теми, ми з тими донорами, які володіють ресурсами і хочуть допомогти, ми показуємо, що це найкраще. Якщо ми говоримо, наприклад, про Миколаївську область, де є громади близько до лінії фронту, куди не приїжджають ніякі там вантажівки з продовольством, де зачинились магазини, тоді, звичайно, тоді треба вести готовий набір продуктовий і видавати його на місці.
Угу. Ну, зрозуміло, так, але це сьогодні.
Але ми в Одесі не маємо таких історій. Тобто у нас, в принципі, всі служби і магазини, вони працюють, можна знайти і купити.
І, до речі, з грішми це теж гарна ідея, тому що вже було кілька випадків допомоги, яка пішла не туди, куди мала піти, так, а десь пішла на ринок, де її благополучно реалізували такі ушлі товариші, які сьогодні мають за це відповідати, тому що, як говорять, кому війна, а кому якось так. На жаль, людський фактор він є, тому що от те, про що ви говорите, так, стосовно грошової допомоги, стосовно підтримки вітчизняного виробника, оце, мабуть, які дієві такі засоби і способи, на які зараз треба вже переключатися. Ось ми прожили там 10, та скільки там місяців, не 10, скільки ми прожили, 8 місяців у війні майже, так, і ми маємо вже зрозуміти, що треба змінювати якісь підходи і треба їх якось реформувати, як би це не виглядало.
Угу. Угу.
Я вам дякую за сьогоднішню бесіду. Я думаю, що всі, кому потрібна допомога, і всі, хто потребує її сьогодні і ще про неї не знає, то люди зрозуміли, що її можна отримати, що є можливість таку допомогу отримати. Але всі сподіваємося, звичайно, що на перемогу. Так, тоді, коли запрацює наша економіка, тоді, коли ми зможемо працювати і самі заробляти на те, що нам кожному потрібно. Олексій Чорний, керівник гуманітарного штабу при Одеській військовій адміністрації.
Був сьогодні нашим гостем. Дякую вам за роботу.
Дякую вам.
Приходьте ще, побачимося на першому. До зустрічі.